Добрий день, діти! Пропоную вам виконати завдання 3, пункт 3 вашого підручника на сторінці 162-163. Давайте ознайомимося із завданням. Створи програму, що вітатиметься з користувачем, запитавши його ім'я. То це дуже подібне до пункту 2. Потім зміни програму так, щоб у привітанні після імені людини виводився ще знак оклику. Наприклад, «Привіт, Оленко». Дуже легко все робиться. Отже, ми знаємо з вами, що для того, щоб ми могли спілкуватися з програмою, бо програма могла спілкуватися з нами, для цього є у нас така команда, як input. Отже, беремо, вводимо зміну, назвемо її name, да, ім'я. І в цій зміні програма у нас буде запитувати, як вас звуть. Отже, вводимо команду input, далі відкриваємо дужки і в лапках вводимо підказку. Тобто ми знаємо, що ця підказка не є обов'язковою, але вона нам підказує, що від нас хоче комп'ютер, щоб ми для нього це надрукували. От ми таки введемо питання, як тебе звати? Як тебе звати? Знак питання. І ми вже зараз можемо, да, виконати програму. Ось він мене питає, тепер можна писати Марина, Олена, Вероніка, Карина, Владислав, Сергій. Але далі нічого більше програма нам не робить. Чому? Тому що ми не задали їй більше ніяких команд. Наступним етапом, да, коли ми ведемо ім'я, комп'ютер повинен з нами привітатися. Отже, тут у нас функція print. Знову не перейшла на мову. Print. Print. І в дужках. Пригадуємо, да, print у нас може бути цілу структуру чи цілу низку даних виводити наш комп'ютер. Отже, перше, що він буде виводити, нам текстове поле «Привіт». Привіт. Все, задали в лапках рядковий тип даних, який він нам і виведе. Так само привіт. Тут ми ставимо ж кому і от відступ. Після цього ми ставимо кому і далі задаємо зміну, з якої він буде брати і виводити нам ім'я. Тобто ми ось ім'я ми задаємо зміні name. Отже, наступне, що він буде нам виводити зміну name. Перевіряємо програму. Як тебе звати? Пишу Олена.
Олена. Окей. Привіт, Олена. Але у нас немає знаку оклику. Та у нас ще має додаватись. Це буде також, да, такий рядковий тип даних. Тому ми знову ставимо кому, знову відкриваємо лапки і просто в лапках ставимо знак оклику. Ось. Та, тобто він нам виведе символи «Привіт». Далі він у нас візьме ім'я, яке ми задамо в зміні name, да, тут відповідь на це питання він візьме, і далі додасть нам знак оклику. Все, як тебе звати? Карина. Окей, все. Привіт, Карина. Бачимо слово «привіт». Бачимо, він нам взяв відповідь із першого запитання і поставив в кінці знак оклику. На цьому виконання даного пункту вправи завершується.